Привіт. Почну з старого анекдота. Приходить один дедушка до сексопатолога і каже: "Ну дайте вже мені якусь пілюлю, а то я вже не можу". "А що таке, дід?" "Ну, у мене сусід, мій ровесник, теж дід, теж 70 років, він мені оце розказує, хвалиться, що кожен вечір оббігає на кутку всіх наших бабок, да, вдов, і робить з ними несвітенне там, типа, блін, я завидую". Ну, доктор каже: "Та може і пілюль не треба, ви теж розказуєте, да?" От, ну, це так, старий бородатий анекдот, але про те, що у нас в світі три головних понтореза, які там живуть за принципом «понти наше все». Це, звичайно ж, товариш Трамп, він на першому місці, от, його ровесник дід Путін, ну і ще відносно молодий, скільки полтинника нема, Володимир Олександрович Зеленський. Два діда і дядько. Але, ну, давайте про Трампа тут можна годину говорити. Давайте з останніх заяв. Останні заяви. Понятно, що Трамп сказав, що побідю, всі війни закончив і ще закінчу. Да? От, а от цього тижня відзначився дуже сильно Путін. Путін дав строгий наказ, там, типа, там, взять Покровськ до середини листопада, там, типа, я сказав. І оце там щось нагадує, по-перше, там от сталінське, як артилерісти, Сталін дав приказ, да? Або нагадує те ж саме, що й дисиденти, от русські поети, які дисиденти, да, те, що от їхній це вислів, а города берутся к датам и потому любой ценой. Але це й відрізняє росіян від нас, що вони любой ценой, там, бабы новых нарожают, но только нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим. Це ж їхні пісні. От, і тому ми розуміємо, що він положить туди там хоч ще десятки, 10-20 тисяч Ванік-встанік, да, із Тамбова і Рязані, аби тільки відмітити, що там, аби тільки доказати Путін, щоб доказати Трампу, що дивіться, ми ж наступаємо, всі наші стратегічні ініціативи, Україні скоро хана, остановите його, там, да, там, типа. От, це понти, це путінська відповідь, пряма відповідь на нові санкції, в тому числі від Сполучених Штатів, в тому числі проти Роснефті, проти Лукойла. От, це з цієї же ж позиції. Путін зняв піджачок, Надіг камуфляжик там, це він же ж не часто робить, да? Поїхав там десь, типа, в бункерах його познімали, що там, от, і мало того, Бурєвєснік, це, я так розумію, колишній Орешник, плюс там Ярс, і вони кажуть, що знову там все у нас атомного оружия, скоро всем устроим фултех, хто не буде слухатися, хто не сдается, там, типа, мы всех там покрошим в ядерную пыль. От, цього не дуже бояться, там той же ж Трамп, ну, йому, видно, принесли, сказали, це ж понти, блін, там, поржи. Ну, Трамп поржав, от, Путіну десь обидно, Соловйов там стирає зуби вже до корней, там Скабєєва там уже, блін, не знаю, там уже, ну, пижиться вже скоро із штанов вистрибне, щоб, типа, доказать, там, типа, та всех порвем, там, типа, не верите? Ну, конечно, нет. То, що ви 3,5 роки вже ці понти нарізаєте, всі вже звиклись. Ну, понятно, що на когось воно все-таки буде сприять, да, на якихось там обивателів, умовно, там, в Ельзасі, да, там, типа, в Баварії, там, чи в Тіролі і в П'ємонті, да, там, в Італії. Але на істеблішмент, тобто на людей, які приймають рішення, це вже впливає менше і менше. От, і тут навпаки хочеться спитати понтореза Путіна, там, типа, а який же ж буде бюджет Російської Федерації? От що нам інтересно, на 2026 рік. А цікаво, там, Владимир Владимирович, а скільки ж ви закладете туди доходів від нефті? Я хочу нагадати глядачам допитливим, що доходи від нефті в 2025 році, дохідну частину російського бюджету закладені на рівні 12 трильйонів, ну, почти там без копійок. Тобто зараз рубль це, вернее, долар 80 рублей, то есть 12 триллионов це 150 миллиардов долларов. Из 500 миллиардов на весь бюджет російський, 500 і 150 із них, то есть, розуміємо, трошки менше третини всіх грошей, це тільки нефть. А якщо взяти нефть плюс сланцевий газ, то там буде якраз десь третина всіх бюджетних призначень, тобто кожний третій рубль. Ну от, а замість 12 трильйонів вони до кінця року зберуть десь, дай Боже, 8. Ну, вернее, не дай Боже, 8 трильйонів, тобто, але недобор у них, якщо в доларах, десь 50 мільярдів. 50 мільярдів, ну, хтось скаже, ну, це ж всього-навсього там 10% там від бюджету перекриють фондом національного благосостояння. Типа. Ну, да, можливо, вони 25-й рік все-таки закриють фондом національного благосостояння, там якраз 31 мільярд ще залишається. Ну, щось допечатають, щось там десь Накладуть руку, в когось заберуть бізнес, ну, викрутяться 25-й рік. А 26-й рік, як він збирається воювати? Путін в вересні їздив до Сі Цзіньпіня на парад Побєдобєсія, і всі там Financial Times писали, що там він насправді їде, щоб попросити позичити у Китаю 40 мільярдів на 26 рік. 40 мільярдів доларів. І Китай не дав. Як Путін збирається рік з нами воювати? Понятно, що Мединський скаже там, типа, що там ми ще 20 лет будемо воювати, але ж воювати без того, щоб не платити зарплати і основне не платить за підписання контракту, ну воно ж тяжело як-то воювати, да, там, типа, блін, ну покажіть, тому що я вірю в цифри, а не в понти, а поки що ми бачимо тільки понти для приїжджих, як кажуть в Одесі. От. Це при тому, при всьому, що є класні новини там з Індії. В Індії там два державних нафтопереробних завода відмовляються вже від російської нафти. Чому? Тому що Європа з 10 січня перестає купувати бензин, ну там що там, мастила, соляру в тих НПЗ, які працюють на російській нафті. Тобто в Індії було, викручувались просто, закуповували нафту, а потім переробляли і продавали це все в Європу. І що, державні тепер нафтопереробні заводи залишаться без коп'я? Там, типа, так не може бути. От, є ще там чотири величезних, один із них Лукойлу і належить, ну, частково російський там бізнес, ну, але три просто з західними інвестиціями, і їм як тепер? Ну, добре, наробили ви з нафти бензину, і куди ви її повезете, якщо у вас не будуть купувати? Тобто всі там морщаться, понятно, що обідненько, да, тому що так вони з дисконтом купували російську нафту, на чому сильно і наживалися, да, там, от, але тепер все, кончилась лафа, треба щось думати. А між іншим, Індія закуповувала 40% всієї російської нафти, тобто всю, якщо взяти за 100%, 40% це індійське. От, якщо вони тепер, понятно, що будуть зараз там мутити якісь прокладки, там доказувати, що це ж ніфіга не російська нафта. Але я думаю, що так або інакше їх будуть ловити, і щоб не попадатися, це буде скорочено. Тобто Індія вже наступного року не купить, да, 40%, да, там, типа, а купить, можливо, там чверть. Тобто уже по-любому там Путіну не закласти 12 трильйонів рублей воображаемого прибутку від нафти. Ага, отак от. Да, и тут, конечно, буревестник нам в помощь, <laughs> товарищ Путин, да. Суки, блин, там, типа, сдохните. Да, тепер черга за Китаєм. Десь Трамп поїде, буде лякати там Китай. На жаль, ну, розмова про те, як ми опинилися, в тому числі завдячуючи дипломатії Зеленського, що ми розмінна монета, тепер будемо в переговорах Трампа і Сі Цзіньпіня. Але, ну, це якби окрема тема. Ще що я хотів би сказати, що от Стубб приїхав в Казахстан, зустрівся з Токаєвим. Чому? Тому що дуже хвилює і турбує, в тому числі європейців, що Казахстан, який там декларує себе як там демократія, ну, понятно, яка там демократія, але між тим, Казахстан хоче вийти з-під впливу Росії і балансувати між Заходом і Китаєм, ну і Росією, але щоб Росія впливала на нього мінімум. І тепер Токаєв робить сміливі заяви, що ми там не будемо продавати Росії товари подвійного призначення, а це там не мало, не багато, то та ж сама бавовна або хлопок, чи хлопок, як там на Росії кажуть, от, з якої роблять порох, і яку там, типа, Казахстан скуповує в усій Центральній Азії, потім продає на той же ж новий, там, новий бійський там пороховий завод в Алтайському краї. От там, типа, ага, і вже там, типа, порохов буде менше, там, отак, окей. Тоже понятно, що там якийсь казахський бізнес буде намагатися, там, типа, це ж сливки для бізнесу, там, типа, йо-моє, тут купили щось в Китаї, а на Росії втридорога продали, там, вигідно, вигідно. Будуть намагатися, але між тим буде жорсткіше. І Росії треба буде видумувати нові логістичні якби шляхи, як все це обходить. Буде важко Росіюшки. І знову ж там, типу, блін, там, типу, ага, Путіну понтуватися хорошо, в камуфляжі ходить може і зручно, але ж камуфляжем же ж не повоюєш, воювати треба за допомогою бюджетних бюджетів. А так у нас, ну, хтось скаже, так, Вітя, так і нам же ж 50 мільярдів, якщо союзники не дадуть, нам кранти. Да, підтверджую, нам кранти, якщо нам не дадуть 50 мільярдів на наступний бюджетний рік прямих бюджетних вливань. Але нам дадуть. Але нам дадуть. І не тому, що Зеленський там так красиво спрацював, а тому, що ми потрібні Заходу, тому що якщо ми програємо, то наступна ж Європа вся, і тому нам дадуть 50 мільярдів.
євро, да? На наступний рік. Ще поки не дали, там, в тому числі там, із-за того, що пришелепкувата наша дипломатія імені Зеленського, але дадуть. От, тепер, ну, ми подивились, да? Путін понторез, понтується, понтується, понтується. А Зеленський? Чим Зеленський краще? Ну, от сьогодні дивимося, да? Там тепер орешники вже б'ють, вже є підтверджені враження. Це при тому, що місяць тому він говорив, що там парочка Нептун і Орешник – це взагалі непереможна солодка парочка, і вже там победа, победа. Він ще в серпні заявляв, що ми стали на поток і робимо по 7 ракет в день. От з серпня, з його заяв, ну, ще не повний жовтень закінчився, але умовно там 2,5, майже 3 місяці, ну, считаємо, там 2,5 місяці, ну, десь 70 днів, да, 70 днів з заяви Зеленського. Тобто я вмію множити, я в третьому класі учився і знаю, що 70 помножить на 7 в умі, да, 490 десь ракет, до 500 ракет у Зеленського має бути. От, знову ж, сьогодні, ну, Зеленський же ж не просто понтовик, він імітатор. І він от робить те, що мене вибішує найбільше. Там, типа, я даю наказ нашим військовим розширити географію вражень противника. І ми такі: ох, це геніальний Зеленський, він же ж геніален. Десь 50 лобастих полковників в генштабі сидить, думу думають, десь десятків два генералів там же сидять там, малюють, та якісь всі думають, як же ж нам Росію достати, як же її вивести з гри. Ну, от, но не можуть додуматися. І тут прийшов той, що там у кого повчились би і Цезар з Наполеоном, там, і, ну, всі там, всі повчились би, да, там купа там німецьких генералів, Гінденбург, Людендорф, там всі завідують геніальності Зеленського. Ніхто ж не мог догадатися, що треба бити по тилам, що треба розширяти географію вражень, там, типа, і тут Зеленський прийшов, дав наказ, і всі хух, видохнули. Там, панове полковники українського генштабу, тепер у нас все піде добре, тому що ми отримали геніальний наказ, геніальний, а ми ж тупорили і не могли до цього додуматися. Блін, ну навіщо так же знущатися над, ну, от, гіпотетично над своїм народом, да? От, <clears throat> або ну, там, ми розробляємо План заморозки, але Путін на нього, скоріш за все, там не погодиться. Це ж теж заява сьогоднішня чи вчорашня Зеленського. Що? Володимир Олександрович, та ми вже перестали розрізняти ваші плани. Де геніальний був план? Потім був план з 10 пунктів, потім був план незламності, потім був план перемоги. Які ще були плани? І тут там план заморозки, який ми розробляємо, але Путін не прийме. А до цього були плани, які там Путін казав, придивлявся, може я прийму? Да, згадаємо, там скільки там 120 планів від Єрмака були, там форуми миру, блін, там типа без Росії, там ми робимо план, як без Росії нам там, а Росія просто каже, там, хто там, а, ви там домовляєтесь? Ну, домовляйтесь, ми ж тут, блін, на сигареті там, нам пофігу, про що ви домовляєтесь. Ну, от приблизно так. Тобто це імітація діяльності, це не діяльність, це дурня. Так само там, типа, як оце географію вражень розширяємо. Я можу сказати, Володимир Олександрович, є 4 порти, 2 на Балтиці, це Приморськ і Усть-Луга, нафтоналивні порти. Є 2 на Чорному морі, Туапсе, ну там зовсім трошки, і Новоросійськ. Так от 4 ці порти, через них вивозять 85% нафти. І якщо ми не довіряємо, то що скептично, в тому числі і я відношусь скептично, що там санкції, зараз Путін придумає, як обійти, ну да, ну будуть не 12 трильйонів в 26-му році зароблять, там, і не 8, да, а, наприклад, 6. Але це теж дофіга. Як виключить взагалі російську нафту з російського бюджету? Ну, ці 4 порта, там, типу, очевидно, прибить і все. Там з Находки, з Сахаліна, з Владивостока, там іде всього 15% нафти. Решта все тут, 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 звідси йде, з цих портів. І можна сказати, Володимир Олександрович, 500 орешників, окей, 490 у вас же ж, по вашим же словам, за вашими, якщо ти не брехло, у тебе 490 орешників є. 90 остав на заначку, ці 400 відправ по сотні на кожний із цих портів. І навіть якщо до Новоросійська долетить із 100 всього 10, а 90 вони зіб'ють, 10 долетить, Новоросійського порта не буде. Не буде. І ми можемо тоді сміливо сказати, там, типа, що да, ми все, ввели санкції <laughs> проти російської нафти, тому що вона тепер не може нікуди йти. Вони поки там год-два відновлять новоросійський порт, а у нас же ж Орешников, все, ой, не Орешников, у нас Фламінго, да? У нас Фламінго цих більше і більше і більше, у нас їх там тисячі ж буде, по 7 же штук в день роблять. От, но треба так розуміти, що Зеленський такий же ж самий понторез, як і Путін, як і Трамп, як два старих діда.
От. А от що потрібно було б від Зеленського, якщо ти заявляєш, а він заявляє, да, там, що там 2-3 роки нас Європа буде там сміливо підтримувати, а на четвертий що, ні? Та вона нас скільки завгодно буде підтримувати, тільки чи ми витримаємо 2-3 роки, витримаємо з таким планом мобілізації, то хочеться спитати, Володимир Олександрович, не понтуйтесь, покажіть нам ваш план мобілізації, тому що русняві, да, у них там проблеми з мобілізацією, вони давно вже вона не росте, вона навіть не на плату, вона вже там вниз спускається. Чому? Тому що всього-навсього вони там в квітні, в травні там по 37 тисяч контрактів в місяць підписували. Але це ж була весна перед літом, да, там багато було хитрих там ваньок, які думали, ну, зараз я контракт підпишу, а там Трамп з Путіним домовляться, я не вспію здохнути. Ну, вони вже здохли, ті, що там підписали в квітні, в травні контракт. Зараз 37 тисяч і навіть 30 тисяч бажаючих немає, навіть 25, ну вони кажуть, що десь спеціалісти кажуть, що десь 25 тисяч контракт підписують, із них там кілька тисяч це вже не росіяни, це там Судан, Куба, Киргизстан, там Таджикистан, ну всі, хто готовий йти за 25 тисяч доларів, іти і здохнуть. Да? От, але ж нам, ну, зрозуміло, треба, ну, хай не 20 тисяч, але скількись тисяч теж відмобілізовувати кожного місяця. А для цього має бути якийсь план ротації, для цього мають бути якісь відпустки, щоб не було, як у мене друг потрапив в госпіталь там, але каже, я ще відпустку за 24 рік 15 днів не відбув, і, власне, і 25-й, там 30 положених не відбув, не відпускають. От, то, Володимир Олександрович, а ви якісь кроки робите для того, щоб все-таки відпускали людей у відпустки, щоб вони могли хоч трошки на ротації виходити, особливо ті, хто на нулі? Це можна штабних офіцерів там від майора і вище там казати, ну вам, можливо, там і не потрібні відпустки, але там до командира роти включно, там, щоб ви не тільки 30 днів відбули, а ще дати додаткових 15, а ще там додатковий там в 2026 році там 15 днів чи 30, 21 день, да, там санаторно-курортне лікування, да, там, типу, ви якісь такі кроки робите чи ні? От, ні, понятно. От того самого головного плану Зеленський нам не представляє. Чому? Тому що Зеленський всього-навсього понторез. Він туфту жене, і ми розуміємо, що понти для приїжджих – це дуже круто, але добре, якщо ви бліфуєте перед ворогом, але дуже погано, якщо ви дурите своїх, бо немає мотивації воювати тоді і немає самого головного, немає довіри між суспільством і урядом. А цієї довіри давно немає, тому що за Зеленським брешуть всі.
Від голів райадміністрації до міністрів. Всі, всі слуги народу великі брехуни. Ну, дякую, що вислухали мене. Ще раз прошу підписуватися, вподобайкати, лайкати, коментувати, підтримувати канал. Ну і знаємо, друзі, що незважаючи на всі зусилля оцих всіх понторезів, Україна міцно стоїть, завдячуючи ЗСУ і тим, хто в тилу допомагає фронту. І тому русняві не пройдуть. Ми переможемо. Тримаємо стрій. Но пасаран.